15 в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТVi. Віталій Півовар. Добрий день. У центрі Києва гаряче сьогодні. Там активісти заявляють, що не збираються йти з Майдану і палять шини. Зараз горить два багаття, а приблизно по 10 шин у кожному. Покришки у вогонь періодично підкидають. Шини біля КМДА підпалили учасники Майдану на знак протесту проти планів столичної влади прибрати намети активістів. Хоча напередодні навіть самі майданівці, а правий сектор та частково самооборона буцімто погодились звільнити Майдан. Мовляв, він уже виконав свою місію. Чи зносять усе ж таки барикади та намети, знає Христина Гавриш. Христе, скажи, що ти бачила на Майдані сьогодні?
Вітаю, Віталію. Замість барикад – меморіал. Таку угоду уклали майданівці з віце-президентом УЄФА Григорієм Суркісом. Не на камеру нам показують розписку. В ній Суркіс обіцяє збудувати біля стадіону «Динамо» пам'ятник загиблим героям Небесної Сотні. В самообороні Майдану кажуть, збирали відповідні збори. Такий компроміс задовільнив більшість майданівців, але не всіх.
Що народ вирішить, таке рішення має бути, а не вони самі. Там 3-4 чоловіка рішати за весь народ. Такого не буде вже.
Доки вони мають стояти, ці барикади?
Поки не буде Верховна Рада поміняна. Там знаходяться ті, хто нас били, і ті, хто нас зраджував. Все там.
Як тільки комунальники приїхали прибирати бруківку, біля близько 15 майданівців кинулись захищати залишки барикад, але радикально.
Загрузили, потім вигрузили, колеса порізали, вікна побили.
Заставили вигружати, не вигрузити так, ще й машину хотіли спалити.
Одному КАМАЗу колесо пробили за те, що він не хотів останавливатись. Взяли, пробили колесо, щоб він далеко не поїхав, не відвіз з барикад каміння. Ну, тепер, звісно, повернули, на порожньому колесі він далеко не поїде.
Виконав таку заяву напередодні зробив Віталій Кличко і закликав майданівців розійтися. Цього тижня вже згорнули кілька наметів, зокрема два вінницьких. У правому секторі напередодні теж заявили, готові піти з Майдану і вже сьогодні збиралися допомогти прибирати барикади та розблоковувати дороги. Самооборонівці ж планували провести ревізію у наметах. Ті, де ніхто не живе, мали вже сьогодні прибирати. Все для того, аби Майдан не деградував, а модернізувався. І там не заселялися дармоїди, заявляли в самообороні. Однак не проти чистки і кияни, вони погоджуються. Слід привести Майдан до ладу, однак кажуть, робити це потрібно поступово.
Хочуть забрати, наприклад, ту саму бруківку, тому що вона в крові. Я сама бачила, що вона в крові, тому що ми її збирали. То Я не знаю, що з цим робити. Я думаю, що це не актуальне питання, що це не на часі.
Бруківку з Грушевського все ж загрузили назад до машин комунальники. Дозволили зробити їм це радикально налаштовані активісти після того, як їх переконали їхні друзі-майданівці. Однак на цьому протести тільки почалися. Вже зараз там почали палити покришки в центрі міста та більш радикально протестувати проти збору наметів та барикад. На цьому в мене все. Віталію, там зараз наша колега і відстежує події.
Вона зараз і розкаже. Дякую, Христя. Це була Христина Гавриш. Що зараз робиться на Майдані, розкаже Олена Опанасенко. Олено, скажи, будь ласка, чи горять зараз шини і чи немає якихось сутичок у центрі столиці?
Вітаю вас, колеги. Зараз вже, в принципі, розійшовся дим на Хрещатику. Проте активісти повезли повний фургон шин на перші барикади, на початок Хрещатика, тобто на перетин Хрещатика і Володимира Хмельницького. І дуже багато активістів, котрі думки яких розходяться. Поруч зі мною зараз є активіст Руслан, активіст правого сектора. У цих людей є свої аргументи, чому Майдан не погоджується розходитися. Вам слово, Руслане.
Я вибачаюсь, за мене слово скаже Адріана, тому що мені треба виконувати свої прямі обов'язки.
Ходіть швидше.
Добре?
Добрий день. Добрий день всім. Слава Україні. Ну, я хочу сказати, що ми відстояли на Майдані вже протягом 5 місяців і зараз заявляємо про те, що зараз, можна сказати, з нами знехтували ті ідеї і ті принципи, які ми стояли. Я можу заявити про те, що нічого не змінилося, ми просто поміняли обличчя, а наша нинішня тепер влада тільки наповнює свої кармани. Вони говорили нам після революції, що зараз треба скріплювати державу, а вони через власні амбіції чи через наповнення своїх тих самих карманів здають нашу територію, коли громадяни всі завершили, що ми хочемо об'єднуватися. Наші кримські друзі говорили, чому ви нічого не робите. Вони просто колосально здають нашу територію. І тому ми заявляємо, що ми противники того, щоб Майдан розходилися. Ми вам говоримо, ми готові про те, щоб зробити чистку на Майдані. І завтра, як нам відомо, ми запрошуємо наших політиків, щоб вони нам відзвітували, що ми їх привели до влади, що вони зробили за цих 100 днів. І нехай вони нам не заявляють, що треба чистка Майдану, треба всім їхати на схід. Повірте, є люди, які, можливо, по своїм власним здоров'ям не можуть їхати на схід, чи по якимось принципам не можуть теж їхати на східну Україну. І вони залишаються тут, щоб ці всі ідеали не лишалися тільки в голові чи в думках, ці всі ідеали Майдану, а вони повністю Почали відроджуватися в нашій державі. І тому ми заявляємо, ми будемо тут стояти, поки не знищиться ця гнила наша система, це велика корупція. Ми заявляємо, я як представник правого сектора вже кажу, ми підтримуємо європейські цінності, ми підтримуємо ті цінності, які збережені ще у наших сусідніх державах, які зараз на нас нападають. Але ми хочемо створити тут сильну державу. І тому я заявляю нинішній владі, ми будемо тут стояти, доки поки не будуть виконані всі наші вимоги. Перша вимога – це зміна того парламенту, які, ну, як нам відомо, які просто нічого не робили останні 4 роки. Наша вимога, щоб це люстрація, щоб ті державні, я вже кажу в кавичках, злочинці, але не службовці, були покарані як за розгон Майдану, так же і за всі свої дії, які вони чинили. Тобто я хочу люстрацію суддів, хочу люстрацію всіх районних голів. Тобто ми почнемо від села і будемо закінчувати тут, в столиці України. І третя наша вимога, це саме основна, щоб були покарані всі ті люди, які були задіяні не тільки в розстрілах нашої Небесної Сотні, а ті, які приймали участь у розігнанні Майдану ще в листопаді місяці, ті люди, які приймали участь у розігнанні, де були жертви в Маріїнському парку, які покривали так званих тітушок. Тому я хочу заявити нинішній власті і тим всім людям, які стверджують про те, що ми маємо звільняти Майдан. Ми тут, я розумію, що тут є люди, і тому ми з понеділка займаємося цією чисткою, але ми будемо стояти, поки ці всі ідеї і принципи Майдану не будуть втілені в життя.
Дякуємо дуже за ваш коментар. Отже, зі слів також людей, котрі мають ще іншу позицію, можемо сказати, що думки сходяться в одному, що чистка Майдану повинна все-таки відбуватися. Люди, котрі приходять і не виконують там жодної функції, мають Майдан залишити. І вимоги мають бути виконані. Студія.
Олено, є ще питання, а що планують активісти робити завтра? Тому що от є інформація, що завтра має бути віче. Чи планується це віче і чи не бояться активісти провокацій завтра?
Віталій, зі слів присутніх на Майдані, дійсно планується така акція, і окрім того, є інформація про те, що при спробах силової зачистки, якщо силою будуть згрібати всі майдани і розбирати барикади, то люди будуть застосовувати зброю. І тобто є певні ризики, є певна небезпека, але будемо сподіватися, що словами вдасться все досягнути згоди.
Дякую, Олено. Це була Олена Опанасенко. Вона стежить за подіями на Майдані. Нагадаю, що там є така от певна незгода між активістами. Одні хочуть розбирати барикади, а інші проти таких дій.
Російські терористи штурмують українські прикордонні застави. Найбільш запеклі сутички точилися уночі на переході Дякове у Луганській області. На наших прикордонників напала добре озброєна група. Більше як 80 бойовиків стріляли у них з автоматів, кулеметів та гранатометів. Про це повідомляє Державна прикордонна служба України. За їхніми даними, працювали навіть снайпери. Попри усе, прикордонники відбилися БТРами та авіацією. Далі про це Марія Черняхівська. Марія, скажи, чи не було постраждалих під час цих боїв?
Привіт, Віталію. Нічна атака на прикордонний підрозділ Дякова успішно відбита без жертв з українського боку. За оперативними даними групи «Інформаційний спротив», українські прикордонники зараз заблоковані терористами біля відділу прикордонної служби Дякове. Самі ж військові повідомляють, що при відході бойовики замінували місцевість навколо відділення. Повертаючись до подій цієї ночі, було поранено двох бійців застави. Ще один зазнав контузії. Наших вояків з повітря прикривав літак Су-27. Нападники використовували міномети, гранатомети та стрілецьку зброю. Працювали снайпери. У цілому по підрозділу було зроблено 50 мінометних пострілів. Також учора довелося повоювати прикордонникам застави Станично-Луганське. Військові повідомили, напади на українські підрозділи були здійснені, аби відволікти силовиків. У той же час на інших напрямках на території України намагалися переправити великі вантажі зброї та вибухівки. Держприкордонна служба нині спішно підсилює застави на кордоні з Росією. Терористи сьогодні двічі намагалися захопити міжнародний аеропорт Донецька о 5-й, а згодом о 7-й ранку, але отримали відсіч від українських десантників. На даний момент терористи зрозуміли, що аеропорт їм не взяти, і відступили, повідомляє прес-офіцер АТО Олексій Дмитрашковський. Бойовики не припиняють спроб вирватися із заблокованого силами АТО міста Слов'янськ. Про це повідомляє керівник оперативної групи з інформування АТО Владислав Селезньов. У місті поновилися бої, чути кулеметні черги та вибухи. Вночі ж терористи відкрили безладний вогонь по горі Карачун з артустановки «Нона», яка встановлена на вантажну машину. Автомобіль швидко переміщався містом та стріляв з різних позицій. Однак саму установку наші військові уже знищили. Мирні жителі повідомляли про потрапляння снарядів у житлові будинки. Самопроголошений мер Слов'янська, як завжди, звинуватив в обстрілі сили АТО, утім українські силовики вкотре спростували брехню Пономарьова. Минулої ночі блокпости в передмістях Слов'янська з українськими силовиками двічі обстрілювалися бойовиками, зокрема й мінометним вогнем. Вогнем у відповідь нападники розсіяні, написав на своїй сторінці у Фейсбуці керівник групи інформування Влад Селезньов.
І зі Слов'янська продовжують вивозити дітей. Їх планували розмістити в Артеку та санаторій «Форос». Однак вони не доїхали і перебувають у Севастопольському дитячому таборі «Радість». Про це повідомив директор закладу Сергій Ступін. За його словами, він прийняв усю групу, а це 150 дітей та 28 супроводжуючих. І терористи самопроголошеної Донецької Народної Республіки розглядають можливість обміну затриманих напередодні спостерігачів ОБСЄ на своїх соратників. Про це повідомляє штаб самооборони ДНР. Однак рішення ще не прийнято. На даний час у мене все. Віталію.
Марія, дякую тобі за подробиці. Це була Марія Черняхівська. Вона розповіла про неспокійні події на сході України. Російські війська віддаляються від українських кордонів. Про це звітує група «Інформаційний опір». Їхня чисельність біля України постійно зменшується. Про це повідомляє координатор групи Дмитро Тимчук. За його словами, на ростовському напрямку від кордону України відвели близько 200 одиниць бронетехніки та близько 400 автомобільної техніки. Також відвели батальйонну тактичну групу зі складу 137-го парашутно-десантного полку та 104-го десантно-штурмового полку. Америка та Євросоюз і далі планують тиснути на Росію. Про це повідомив посол США в Україні Джефрі Паєт. Країни-партнери хочуть провести консультації щодо третьої хвилі санкцій.
Called on the ones who had to get there first and often put themselves at risk and do Craig Fugate for leading this briefing.
Уже наступного тижня Барак Обама прилетить до Європи, де і зможе провести такі перемовини.
And I also want to thank all the hardworking employees in all the departments that are responsible for helping us prepare, respond to, and recover from emergencies.
Паєт переконаний, що саме санкції проти Кремля були ключовим фактором у невтручанні Росії у вибори українського президента. Відвертою хамською заявою щодо країни знову відзначився Нікіта Міхалков. Цього разу йому не сподобалися одесити.
Я поставлю
Зокрема, режисер називає їх бандерівцями і запевняє, що російські війська не прийдуть рятувати Одесу, бо там, цитую, у більшості бандерлоги.
Шару так. После сражения под Полтавой шведы навсегда лишились вооружения.
Крім того, Міхалков закликає тамтешніх росіян до повстання.
Об этих вопросах.
Лютий випад Міхалков зробив через події 2 травня, коли відбулася кривава бійня між прихильниками «Єдиної України» та сепаратистами.
Все больше и больше понимания правильного ответа на них России больше не с кем разговаривать.
Нагадаю, Міхалков уже закликав українців поважати вибір кримчан, а на початку Майдану казав, що йому не шкода постраждалих.
Сколько бы людей и с какой жестокостью там бы не убили бы, кто бы их не убил, они не придут защищать русских и пророссийских одесситов, не придут их спасать, не придут наказывать виновных в геноциде русских. Русские не введут войска на Украину. Как это ни прискорбно и цинично не звучит для одних и невероятно и радостно для других.
Одесити ж з відповіді не забарилися. Депутат міської ради Дмитро Співак заявив, що захисту з боку Росії Одеса ніколи не потребувала. Та закликав діяча культури утриматись від принизливих висловлювань на адресу українського народу.
Вы говорите, что русские к нам не придут защищать русских? Так я вам скажу. Одесские русские, а также одесские украинцы, одесские евреи, поляки, болгары, армяне, грузины, чеченцы, гагаузы не нуждаются в вашей защите. Мы действительно не ждем русских на танках. Так же, как и не ждем никого на танках и с оружием в руках. А потому мы не город бандерлогов, мы город европейских, свободолюбивых людей.
Ну і далі про спортивні події розкаже Василь Полотай. Василю, добрий день. Які в тебе оновлення спортивних подій, власне?
Доброго дня. Розпочну з футзалу. Це один із тих чемпіонатів, де нещодавно визначився переможець. Зокрема, напередодні в Черкасах ми взнали ім'я нового чемпіона сезону 2013-2014 років. Харківський «Локомотив» зумів відстояти титул чемпіона країни. Підопічні Євгена Ривкіна на другий матч серії після драматичної перемоги в четвер вийшли відмобілізованими. Не подіяв негативно на слобожан навіть гол, пропущений на 11-й секунді, відзначився форвард «Енергії» Рогачов. Клочко доволі швидко відновив статус-кво, а білоцерковець взагалі вивів харків'ян вперед. Однак той таки Рогачов не змирився з таким розвитком подій і ще двічі відправляв м'яча до сітки воріт «Локомотива». До 16-ї хвилини першого тайму «Енергія» знову вийшла вперед 3-2, однак для галичан ці м'ячі стали останніми в зустрічі, ну і відповідно в чемпіонаті загалом. Ще до перерви Журба рахунок зрівняв, а Дмитро Сорокін вивів діючих чемпіонів вперед 4-3. А ось другий тайм – це повністю чемпіонський танок «Локомотива». Фаєрили тут Сірий та згадуваний Клочко, котрі по два рази розписалися у воротах «Енергії». Клочко у підсумку наробив на хет-трик, тож 8-3 переконлива перемога «Локомотива». І харків'яни виграють фінальну серію 2-0, стаючи дворазовими чемпіонами України. Там же в Черкасах відбулася і серія щодо бронзових нагород, які в фіналі завершилася вона двома перемогами однієї з команд. Двічі івано-франківський «Ураган» переміг Єнакієвець із Донеччини, відповідно став бронзовим призером чемпіонату України цього сезону. Від футзалу до футболу, так би мовити, до старшого брату, мода на довгострокові трудові відносини із тренерами і клубами у Англії ще після Алекса Фергюсона, судячи з усього, не пройшла. Після 17 років співпраці лондонського «Арсенала» та французького наставника Арсена Венгера сторони вирішили ще продовжити відносини, цього разу на 3 майбутні роки, до 2017-го. Як повідомляє відоме британське видання Daily Mail, Венгер під час цього періоду має отримувати щорічно в клубі по 8 мільйонів фунтів стерлінгів. За час роботи з канонірами, а це по Починаючи з 96-го року, французький спеціаліст три рази вигравав чемпіонство, п'ять разів Кубок Англії, чотири рази Суперкубок і навіть один раз грав у фіналі Ліги чемпіонів із командою «Арсенал». Український важковаговик, олімпійський чемпіон Лондона, відомий боксер Олександр Усик та його суперник аргентинець Сезар Давід Кренц пройшли офіціальну процедуру зважування перед сьогоднішнім поєдинком. Сьогодні ввечері відбудеться він в Одесі. Боксери без проблем вписалися у вагу. Усик виявився легшим за суперника. Ваги під ним показали 91 кг. Кренц на прізвисько Ель Русо продемонстрував 92,6 кг. Нагадаю, що це буде четвертий бій Олександра на профірингу. У попередніх він отримав впевнену перемогу. Напередодні бою Олександр зазначив, що суперник у рингу боксуватиме так, як він йому дозволить. Зазначу також, що цей бій має бути восьмираундовим. В Національній баскетбольній асоціації вже відоме перше ім'я команди, котра гратиме в головному фіналі цього року. На сході кращою команди сезону стали Майамі Хіт. Шосту гру Хіт проводили на власному паркеті і змогли перемогти Індіану Пейсерс. Господарі тут були сильніші 117-92. Таким чином рахунок у серії став 4-2 на користь флоридців, а Індіана, котра мала перевагу домашнього майданчика, на можливу сьому гру серії цим не скористалася. Гості завадили старту поєдинку, а до перерви горіли хітменам аж 26 очок. Не дозволили Індіані затягнути серію в першу чергу лідери Майамі Леброн Джеймс та Кріс Бош. Кріс Бош обоє набрали по 25 очок. Майамі вчетверте поспіль виходить до головної серії сезону. В західній конференції все може вирішитися вже в цю ніч. Сан-Антоніо Сперс, котрий лідирує у серії проти Оклахоми Сіті 3-2, грає на виїзді власне проти цієї команди і може достроково завершити серію. Ось такі от новини, Віталій, у мене на дану хвилину. Тобі слово.
Василю, дякую тобі. Це був Василь Полотай із новинами спорту. Більше інформації буде вже о 18-й і розкаже ці новини Аліна Мазур. Я прощаюся майже на тиждень. Дякую, що були з нами.